Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні, вірно. Ви раді весні? А чому ви так радієте весні? На вулиці стає тепліше, гріє сонечко, співають пташки. А куди подівся сніг? Він розтав. Чому він розтав? Сонечко гріє, стало тепло, а від тепла сніг тане. На що перетворюється сніжок? А ще на дахах починають з'являтися бурульки. Вони крапають, крапельки падають на землю. Крапелька була колись частиною бурульки, але сонечко почало гріти, бурулька розтала, а крапелька зі своїми сестричками впала згори вниз. Крапельок було багато, вони побігли в одному напрямку. Так виник весняний струмочок. Прибігли дітки і почали пускати кораблики. Вони весело пливли по струмочках, а діти бігли вслід і радісно сміялися. Біля їх струмка бігли інші струмки. Це розтанув великий пагорб снігу. На шляху струмочка крапелька побачила невеличку ямку. Струмочок забіг туди і не зміг витекти. Так на землі з'являється калюжа. Яскравіше сонце світить, частина подружок крапельки піднялася вгору, в небо, і перетворилася на хмарку. Наша крапелька залишилась на землі. Вона з подружкою побачила дерево. Йому дуже хотілося пити. Крапелька запропонувала подружкам напоїти його. Крапельки спустились на землю, де було коріння дерева, та напоїли його. Дерево їм дуже дякувало і почало прокидатися від зимового сну, оживати. А що з'являється на гілочках навесні? Листочки. Навесні бубнявіють бруньки, потім розпускаються листочки та квіточки. Дерево починає цвісти. Крапелька була дуже задоволена, що допомогла дереву. Тепер вона почала жити у ньому. З гілочки дерева крапелька побачила, як повертаються з далеких теплих країв перелітні птахи. Яких перелітних птахів ви знаєте?
По дереву побігли мурашки. Крапелька ще не бачила мурашок, тому що народилась навесні. Яких комах, крім мурашок, ви знаєте? Під деревом з'являються перші весняні квіти. Які саме? Інші крапельки допомагають вирости їм. Навесні з'являється травичка. Якого вона кольору? Ось так маленька крапелька та її сестрички допомогли весні розбудити все навколо. Зустрічайте весну, радійте їй. Вчіться з задоволенням. До побачення!